Гра розпочалася. На черзі друга ліга, і між собою зустрічаються колективи Лідерс і ФК Фокус. Ознайомимося швиденько із І навіть мав на собі капітанську пов'язку Перенчук Жуніор. Поступився Royal Credit 1-2. Аматорс опустився на третє місце. І сьогодні ФК Фокус має змогу відірти, чи не здоганятиме Фокус, чи ні. Вже ми будемо говорити безпосередньо під час самої гри. Вважався головним претендентом на перше місце, бо мав гру в запасі. І в підсумку реф на дальній бровці виголошує аут для ФК Лідерс. Розіграш через довгий пас. Савин. Савин пробиває. Це і опиратиметься дуже потужно. Такі от очікування від ФК Лідерс у матчі з лідером таблиці. Опісля Лідерс поступився фаворит програшну серію, що налічувала 4 зустрічі поспіль. Ще момент, і вже Роман Азацький, дев'ятка Лідерс. Лендич вийшов і виручив. Тут знову у грі, вже за меж штрафного майданчика. Це правіша скидка на Сергія Гибала. Спину ставить йому Ярослав Кирінський. Підводить Замчук. Олександр Гибало знову розганяє атаку від Фокуса. Передача на 11-ку. Сергій пробиває з лівої. Від нього ще одна втрата. Савин залишив Пономаренко. Пономаренко 2 в 0. Сам взявся. Що схопився за обличчя Олександр Пономаренко. Він не переграв Віталія Лендича. Тобто те, що взяв на себе ініціативу футболка, Казацький виходив на Лендича, а зараз Пономаренко вдвох із Савиним. Гол, а забиває Фокус. Виходить на голкіпера Фокуса Лідерс кілька разів, а забиває. Тим не менше, Фокус 1. 13-та хвилина гри розпочалася. Номінальні гості ведуть.
Воріт у складі ФК Фокус, вісімка Олександр Гибало. Ще одна атака від Лідерс. Лідерс, пропустивши вже двічі, повертає на Кільмухаметова. Ще одна зворотня передача. Віталій Кучер. Кучер у центральній зоні забив. Віталій. Точно. Веремчук виконує штрафний. По сигналу 14 номер. По сигналу гол забиває Лідерс. Це автогол від Забродського. Він ногу виставляв. І м'яч зрикошетив від ноги дев'ятки Фокуса і опинився у дальньому верхньому, недосяжному для Віталія Лендича голкіпера куті. 1-1 таким чином, друзі, маємо. На табло 17-та хвилина. Пірінський. Простріл. Савин. Ще скине. Азацький. На Веремчука. Веремчук. Савин і Савин. До голу справа не дійшла. Відбір від Савина на лівому фланзі. Удар по воротах заблокований Перенчуком і фол в атаці. Удар від четвірки Рудешка. М'яч влучає у Савина. Савин розганяє атаку від Лідерс. Пробиває і з ударом не виходить у номера 8. Менше 20 секунд до перерви. У Фокуса ще є час на одну атаку. На газоні опинився Олександр Гибало. Реф мовчать. Потрібно підводитися. Веремчук спрямовує в аут і Реф покаже зараз гірчишника, і на цьому завершиться перший тайм. Вичерпано час першої 20 хвилинки. Жовта 11 Фокуса Сергію Гибалу. Чекаємо тайму номер 2. Наразі 1-1 рахунок. Другий тайм розпочався за участі ФК Лідерс і ФК Гравці Лідерс у першому таймі не забили, але допоміг один із суперників зрівняти рахунок. Олександр Пономаренко. Непоганий ривок, виходить Лендич і вибиває на чужу половину. Веремчук зі зміщенням у центр. Веремчук. Верхова передача. Азацький. Азацький спрямовує м'яч вздовж воротарської лінії. Там уже партнер не відгукнувся. Атака від суперників. Перенчук.
На дальню. Нема нікого на дальній. Туди м'яча і спрямовував Максим Перенчук. Довгий пас. І Савин. Савин! Гол! Гол від ФК Лідерс 2-1. П'ята хвилина другого тайму. Команда Ярослава Коваленка, друзі. Це команда Ярослава Коваленка. 2-1. Пірінський. Савин. Савин залишив Пірінський. 3-1. В два голи вже ведуть номінальні господарі. Як же їм подобається грати із топами другої ліги. 3-1. Але разом із цим все ж не варто. Камбечила із 1-3. Ось що найголовніше. ФК Фокус у цьому розіграші вже камбечив із 1-3. Ось і другий гол від ФК Фокус. Другий гол від ФК Фокус. Швидко один м'яч відіграють фокусники після того, як пропустили втретє. Апеляції від Лідерс і дивитиметься ВАР рефері.
'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Другий гол Кучер проводить. Другий гол Фокуса проводить Віталій Кучер. Гол, який вже неможливо просто скасувати, до чогось прикопатися, десь вгледіти. Терехов на хорошій швидкості. Терехов б'є в ближній кут і виручив Лідерс голкіпер Василь Ткачук. 11-та хвилина другого тайму. Триває друга половина другого тайму. Перехоплює Лідер Созацький на Кепа. Коваленко. Пономаренка знайшов. У дальній нижній кут Олександр Пономаренко. 4-2 на користь ФК Лідерс. 4-2. Гибала. Стандарт розігрує через Перенчука. Ткачук у грі. Ще спроба добити від Терехова. І Олександр. Точна скидка від капітана. Сергій Гибала на Олександра.
Простріл. І організовуючи власний випад. Знову ми побачили спробу від капітана Лідерс підіграти. Ну а тут Дільмухаметов результативно підіграв, скинув Сергію Гибало, друзі. 4-3 стає рахунок на 15-й хвилині другого тайму. Втретє забиває Фокус. Тайм-аут узяв ФК Лідерс. Продовжується гра після тайм-ауту. Буде відкладений фол, вказує рефері. Продовжується атака Лідерс. Б'є Азацький невлучно. Вказали арбітри свій третій м'яч. Зменшив різницю на табло до одного взяття воріт. Олександр Гибало повернув на Сергія. Сергій Гибало робить рахунок 4-4. Сергій Гибало. 17-та хвилина другого тайму. Фокус зрівнює рахунок. 4-4. Дубль від Сергія Гибала. Веремчук. Правіше. Партнер повертає не зовсім точно. Лендич. Лендич забирає, вже вкинув голкіпер. Олександр Гибало. Знаходить Владислава Рудешка. 19. Ударна позиція. Не переграти Василя Ткачука Сергію Гибалу. В цій атаці. Новий випад. Рудешко влучає м'яч у дальню стійку. Влучає м'яч у дальню стійку. Повз дальній кут зараз. Віталій Лендич вкинув у свого ж, влучив. Це який момент? Савин, голкіпер Лідерс на порятунок голкіпера суперників своїм сейвом усієї 40 хвилинки. Щойно. Що? Гол! Гол! Сергій Гибало! Сергій Гибало! 5-4. Фокус камбек. Фокус камбек, Фокус 3 очки. Ніякого одного залікового балу. Почали про це говорити, але це максимум. Це 5-4, це камбек і Фокус. В сумі набирає 27 очок. Від другого місця збільшує свій відрив до 5 залікових балів, а від третього та четвертого до 6.